В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Переходимо до такої теми. Данія готова прийняти у себе саміт, присвячений питанням обговорення та реалізації української формули миру. Про це заявив глава ем зе ес Королівства Ларс Локе Расмуссен. Його цитує Reuters. Він висловив упевненість, що влада країни зможе організувати такий саміт у липні. Цитую. «Якщо Україна вирішить, що настав час провести таку зустріч, це буде чудово. І тоді Данія, мабуть, зможе провести цей саміт», сказав Расмуссен. Він також зазначив, що на мирному саміті мають бути присутні не лише союзники України, а й країни, які поки що зберігають нейтралітет. Цю тему обговоримо зі спікерами відеозв'язком. До нас долучається Олексій Якубін, незалежний політолог та кандидат політичних наук. Олексій, вітаю вас. Дякую, що ви з нами.
Вітаю вас, дуже дякую вам за запрошення.
Олексію, поясніть, як механізм формули миру може спрацювати в інтересах України.
Ну, справа в тім, що ми це бачили і на саміті джі сім, і до цього, наприклад, на саміті Ліги Арабських держав, що президент України Володимир Зеленський декілька разів а, говорив про те, що Україна планує зібрати а, саміт миру а, для того, щоб почати обговорювати формулу миру із десяти пунктів, а, власне кажучи, які були оприлюднені раніше, я нагадаю, ще на саміті джі двадцять. І зараз є питання в тому, до речі, під час європейського вояжу Зеленського, він теж говорив про це з європейськими лідерами. І я так розумію, що наразі представники Данії в даному випадку вони рефлексують над цим питанням, щоб щодо того, що Україна готова, скажімо так, провести великий міжнародний форум, а що де будуть обговорені пункти, пов'язані з мирним планом з одного боку, а з іншого боку вироблення підходу щодо гарантії безпеки для нашої країни. Тому що ми розуміємо, що війна зараз триває, але тим не менше підготовка певних майданчиків, вона теж паралельно має відбуватися. Ну і, власне, в цьому контексті ми бачимо, що на різних майданчиках, в тому числі не західних, Україна зараз дуже активно намагається просувати свої десять пунктів, так, наші десять пунктів, на противагу іншим планам, які постійно з'являються. Я от нагадаю, що зараз, як на мене, є навіть такий своєрідний вибух різних планів. Да? Ми з вами чули а, про китайський мирний план а, з, з там більше ніж десять пунктів. А, хоча, якби Росія, як казав Давід Арахамія, виконала лише перший пункт щодо виведення своїх військ з України, то і повагу територіальної цілісності його можна було б вважати виконаним. Далі ми тепер з вами чуємо про африканський мирний план. А, ну, тобто, тобто кількість мирних планів і готовність посередників збільшується. І я розглядаю цю ініціативу Данії.
Ще є Ватикан, так?
Абсолютно вірно, да. І я розглядаю цю ініціативу Данії в даному випадку як а, спробу от дати певну рефлексію, але в першу чергу а, в контексті того, що а, щодо цього форуму, а, який би саме стосувався обговорення представленого нашого плану. Тому що, знаєте, інші країни можуть представляти е, свої пункти, плани, але а, ключове рішення за нами в, в цьому контексті. І мені здається, що Данія, як, в принципі, невелика країна, але е, з точки зору, скажімо так, її політичних можливостей, вона все ж таки є достатньо впливовою країною, вона може нам в цьому плані допомогти, так як саме як і інші, наприклад, скандинавські країни. Що важливо тут? А важливо, що ми поступово намагаємось наростити підтримку нашого бачення виходу з війни і після перемоги над Російською Федерацією серед незахідних країн. Тому що я нагадаю, що велика кількість незахідних країн, мова йде і про Індію, і про Бразилію, да, країни Латинської Америки, країни Африки, ну вони до цього щодо російсько-української війни займали таку нібито відсторонену позицію. І от якраз дуже важливо зараз, в тому числі от на цьому майбутньому форумі, щоб там були представлені незахідні країни. Тому що, в принципі, у нас е, з ними теж е, окремі інтереси можуть співпадати. От я, я просто нагадаю, коли в минулому році Російська Федерація проводила псевдореферендуми і анексувала українські території, тоді український парламент а, звертався до парламентів світу, до ООН, голосували всі, Іван, Юрій Бойко, всі голосували а, щодо невизнання результатів цих референдумів, то навіть країни, які вважались нібито союзницями Росії в лапках, да, я маю на увазі Іран і інші, вони всі підтримували територіальну цілісність України або говорили, що вони підтримують міжнародно визнані в світі кордони. І от нам дуже важливо оцим моментом теж скористатися, щоб тим самим, власне кажучи, Росія в цій всій історії почувалась просто повністю, знаєте, якби в повному вакуумі. Власне, ми це вже частково бачили під час одного з останніх голосувань на Генеральній асамблеї ООН. Я нагадаю, коли навіть і Китай, і Індія проголосували там, коли голосувався договір про підтримки з Парламентською асамблеєю Ради Європи між ООН, і там була згадка про агресію Російської Федерації. І ці і незахідні країни за це теж проголосували.
Так от ви згадали, що потрібно, щоб на саміті такому були присутні ще й інші держави. Расмуссен зазначив, на мирному саміті мають бути присутні не лише союзники України, а й країни, які поки що зберігають нейтралітет. Я дозволю собі його зацитувати. Необхідно викликати інтерес у таких країн, як Індія, Бразилія та Китай, сказав він, додавши при цьому, що участь Росії в такому саміті йому важко уявити. То як викликати інтерес в нейтральних щодо війни в Україні держав, на вашу думку?
Дивіться, я думаю, що е, тут є важливий момент, що ми постійно апелюємо до повернення е, до документу до статуту ООН, власне кажучи, і до основоположних пунктів, які закладені е, цим документом. Насправді, це вигідно навіть не західним країнам. От я вже частково про це згадував, як вони реагували на так оці псевдореферендуми, які Російська Федерація проводила. Тобто вони, по суті, їх не визнавали, тому що багато незахідних країн, вони теж розуміють, що якщо дозволити почати переглядати міжнародно визнані кордони в світі, то це торкнеться і їх. Тобто я думаю, що якраз робота української дипломатії зараз має зосередитись на тому, що наша позиція, вона насправді абсолютно відповідає позиції Організації Об'єднаних Націй. Коли ми говоримо про світ, заснований на правилах, в даному випадку йде мова якраз безпосередньо про те, що це вигідно всім країнам світу. Тобто навіть тим країнам, які там свого часу були колонізовані, ми розуміємо, Заходом і так далі. Але їм теж вигідна насправді міжнародна тема міжнародно визнаних кордонів. Тому що якщо дозволити країні-агресорці зараз зробити те, що вона хоче зробити в Європі, то це просто відкриє ящик Пандори по всьому світу до нескінченних конфліктів. Тому тут українська дипломатія просто, мені здається, найближчим часом має більш просто активніше працювати, проактивніше працювати в країнах Африки, Латинської Америки, для того, щоб е, оця позиція там звучала, і вона там може знайти е, свою підтримку. Помітьте, наприклад, на саміті джі сім, який був, де були представники Індії, е, ну, Володимиру Зеленському вдалося зустрітися, зрештою, з е, очільником Індії.
Олексію, ще питання. От Данія дуже сподівається, що вже в липні такий саміт може відбутися. Як гадаєте, в липні він буде? Або хоча б в цьому році?
Дивіться, я думаю, що багато буде залежати е, від того, що буде відбуватись на полі бою, е, і ми розуміємо, буде залежати від ситуації щодо контрнаступу і так далі. А тому я не виключаю, що в цьому році так такий саміт може відбутися. Чи буде він в липні? Ну, відкрите питання, а, мені здається. А от з приводу до кінця року я не виключаю, що так, він може відбутися.
Олексій, я вам дякую за вашу думку. Дякую, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру.
І вам дуже дякую.
Олексій Якубін, незалежний політолог, кандидат політичних наук, був з нами на прямому зв'язку. Поки будемо додзвонюватися до ще одного спікера, щоб дізнатися його думку, нагадаю, раніше міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба на прес-конференції у Гватемалі заявив, Україна цінує кожну спробу допомогти закінчити війну і вважає найкращим рішенням імплементацію формули миру, яку запропонував президент Володимир Зеленський. Формула миру має включити два компоненти. Цитую: якщо ви хочете озвучити свою формулу чи ініціативу, ми готові обговорити її. Якщо вона поважає два принципи. По-перше, ваша ініціатива не має включати поступки території України Росії. По-друге, ваша ініціатива не має вести до замороженого конфлікту замість миру.
Ці два принципи є фундаментальними. Я закликав усі країни зважати на них, заявив Кулеба. Очільник Міністерства закордонних справ зазначив, що ці принципи мають сенс, оскільки ніхто б не погодився поступитися ані квадратним метром своєї території окупанту. Кулеба також нагадав, що у дві тисячі чотирнадцятому — двадцять другому роках Україна намагалась дати шанс численним режимам припинення вогню. Але це переросло у повномасштабне вторгнення Росії. Ще почуємо одного спікера, він з нами вже відеозв'язком. До нас долучається Микола Волківський, політолог-міжнародник. Миколо, вітаю, дякую, що ви з нами.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава! Миколо, поясніть, як, на вашу думку, механізм формули миру може спрацювати в інтересах України?
Дивіться, якщо ми повертаємося до саміту Великої Сімки в Хіросімі і найважливішого для України дня, це остаточного дня в неділю, де була прийнята додаткова сесія стосовно України, коли Володимир Зеленський заявив про готовність, що Україна повинна зробити і повинна заявити про себе ще в плані організації стратегічного саміту Формули миру, який може пройти в будь-якій європейській країні. Ми знаємо, що нещодавно Данія заявила, і це була перша країна е, взагалі Європейського Союзу, яка готова буде прийняти цей саміт на території міста Копенгаген. Стосовно цього, навіть ми знаємо, що нещодавно проводив перемовини з е, прем'єр-міністеркою Данії е, Володимир Зеленський під час свого візиту до Фінляндії, де він зустрічався також не тільки е, де зустрічався з прем'єр-міністеркою Фінляндії, також він зустрічався з прем'єр-міністеркою Ісландії. Тому я думаю, цей регіон абсолютно є стратегічним для нашої держави. Стосовно підсумків е, Хіросімського саміту, то скажу, що тема України, вона була номер один, і те, що найближчим часом цей саміт він буде, це, е, це дуже точно. Стосовно дат, які би я прогнозував проведення цього саміту, то я думаю, що це буде ближче до е, після одинадцятого липня, тому що ми знаємо, що одинадцятого липня у Вільнюсі зберуться десятого-одинадцятого очільники країн НАТО, і ми знаємо, що дуже багато і е, колег із заокеанських приїде на цей саміт, зокрема і Джозеф Байден. Тому я думаю, що е, очікується е, участь також офіційної делегації Сполучених Штатів в цьому, на цьому саміті. Я думаю, що це буде щось подібне до так званої е, Кримської платформи, яка була е, орієнтована на те, щоб об'єднати всі країни світу над питанням інтеграції і повернення Криму. І на тому, концентрації на того, як порушаться права людини на цьому півострові. Ми знаємо, що на той час там близько сорока семи країн вже е, брало участь в цій формулі Кримської платформи. Я думаю, що в цей час буде ще більше країн. Одним із найважливіших е, досягнень дипломатії, на мою думку, які е, увійшли, наприклад, до історичних, я в плані, що це перша зустріч між прем'єр-міністром Індії і вашим президентом. І ми знаємо, що Російська Федерація дуже негативно відреагувала на це, тому що вони сподівалися, що Індія буде займати як мінімум там нейтральну позицію. Це останні заяви там Кремля були. Ми бачимо, що Індія налаштована на співпрацю з Україною. Індія офіційно запросила Україну як е, учас, е, брати участь в саміті Великої Двадцятки, який буде проходити сьомого-восьмого вересня цього року в Делі. Я думаю, очікується, що наш президент також завітає на цей візит. Буквально сьогодні проходять, проходить також важливий саміт Катарський економічний форум, де дуже багато буде проговорюватися про Україну. Тому я думаю, що зараз дипломатія продовжує навіть після Хіросіми надалі підтримувати Україну, йти до логічного стратегічного завершення. Це формули миру. Якою вона буде, в якому форматі і коли, ми побачимо вже згодом.
Так, Миколо, ще питання до вас. Президент України дав чітко знати, що обговорювати мирні формули та ініціативи інших держав можна лише за умови, якщо вони не містять територіальних поступок Росії та не ведуть до замороження конфлікту. На вашу думку, наскільки готова з цим рахуватися Росія?
Я думаю, що Росія, вона буде надалі, наприклад, продовжувати маніпулювати заявами нашого президента і нашого Міністерства закордонних справ в плані того, що про недопущення чи унеможливлення участі певних, там, наприклад, учасників в цьому форумі. Ми знаємо, що Російська Федерація надалі продовжує так звану дипломатичну експансію на в Африку і Латинську Америку. Ми знаємо, що двадцять шостого — двадцять сьомого липня в Санкт-Петербурзі буде відбуватися так званий саміт Україн, Росія-Африка економічний. Ми знаємо, що Російська Федерація е, надалі продовжує натискати на африканські країни, зокрема там і корупційними схемами, і певними е, недипломатичними стратегічними там схемами, які вони далі продовжують про те, щоб ці країни брали участь в, в цьому саміті. Але ми знаємо, що у Володимир Зеленський, а також очільники України, маю на увазі Міністерство закордонних справ, надалі продовжують працювати з африканськими країнами. Тому я думаю, що ми не тільки зможемо обмежитися в участі цього саміту нашими постійними партнерами, це такими як країни Європейського Союзу, Сполучені Штати, Канада та інші, а також слід очікувати багато учасників з країн Африки. Я думаю, що це буде, що це будуть такі країни, там Ліберія, це будуть такі країни, наприклад, як е, Південно-Африканська Республіка, ну і інші. Тому я думаю, що ми працюємо в правильному напрямку, йдемо до переможного кінця.
Миколо, дякую за вашу думку. Дякую, що знайшли час, долучилися до нашого ефіру. З нами на зв'язку був Микола Волківський, політолог-міжнародник. На цьому поки що все. Для вас ефір провела Ольга Голодова. До зустрічі.